Це відео створене завдяки читачам клубу У П. Дякуємо за підтримку. Скануйте ку ар-код або шукайте деталі у закріпленому коментарі.
Товариство, вітаю! Навпроти мене сидить антизірка всесвітньої журналістики Роман Романюк, а також в студії я, Роман Кравець. Це У П два.
Пдумц.
Це, знаєш, такі ранкові, ранкові вправи мовлення, багато дуже «р».
Ранкове шоу.
Ранкове шоу. Та, ми сьогодні зібралися позачергово, тому що ми вирішили... По-перше, ми пропустили, насправді, страсний тиждень, і ми багато що з тобою не проговорили, а світ несеться дуже швидко. І ми не встигаємо навіть все аналізувати. Давай хоча б спробуємо проговорити, що зараз відбувається в кейсі Сполучених Штатів Америки, України, а також в кейсі загалом переговорного процесу стосовно припинення бойових дій. Те, що Трамп дуже хоче зараз. Зараз і немедленно.
Немедленніс.
Немедленно, нема ніякого. Що, з чого починаємо?
Ну, я думаю, треба почати з, з Лондона.
Те, що Рубіо і Віткофф не приїхали. Сказали, що давайте пока.
Угу. Це, знаєш, така прям демонстрація.
Але Келлог був, правильно ж?
Ну так, Келлог був, але якщо зараз проаналізувати, що там відбувається, то Келлог – це такий трохи англійська королева в, в команді американського диктатора. Та? Тому що він, якби, там є проблема в тому, що він трошечки проукраїнський, і в нинішній команді Трампа це велика проблема. Та? І коли хтось...
Страшні у них проблеми.
<laughs> Та, властиво. Врешті Україна вмовила цього Келлога приїхати, тому що і він теж не, не планував. Та? Там головна проблема в, почалася ще в Парижі, та, на попередній зустрічі, куди приїхали, де був і Рубіо, і Віткофф, і де була там велике, високе українське представництво, і представництво цієї, цієї коаліції охочих, сміливих, як там по-різному її перекладають.
Охочих. Охочих.
Американці привезли так званий peace deal, та? Такий, ну, це так називається, ну, мирний...
Пізділ. Дуже гарно звучить. Я знаю, я, я вмію перекладати, так.
Та, а, і цей peace deal, в принципі, вкладається на там один листочок А чотири, як, як виявилось, та, і, ну, глобально це, ну, не є якимось проектом документу.
Як виявилось, так. Угу.
Це є певні, ну, такі концептуальні е, пропозиції. От, і ця концепція, концептуальними частинами якої ці пропозиції є, Україні і Європі не дуже сподобалась, м'яко кажучи. Та? Тому що о, от коли американці це привезли, і стало зрозуміло, що весь цей там апломб Трампа, який казав, що я там за двадцять чотири години, я тут все, я тут швидко, там, Що ми там тиждень, місяць, вже от зараз сто днів буде, і все ніяк. І от все, що вони спромоглися спродукувати після там ста днів у владі майже, після кількох зустрічей з Путіним, після кількох тет-а-тетів з Путіним, оцього, значить,
Після зустрічі з Зеленським все-таки так само було.
Віткофом, та після зустрічі з Зеленським, після багатогодинних там перемовин з європейськими партнерами, всі ж були в Америці, Трамп приїжджав, ну, тобто от три місяці важких переговорів, і американці спродукували такий проект, який, в принципі, Путін спродукував ще на початку вторгнення. Та? Ну, може, не на початку, а десь от в Стамбулі приблизно. От. А, ні, не краще, не краще.
Та в Стамбулі були кращі умови. Ти що?
Дуже схожі. Тільки що в цьому проєкті зараз Путін, Трампівському, немає скорочення армії і чисельності озброєнь України.
Ну, по суті, там йдеться про те, що така, як зараз ситуація, так все і зупиняється.
А в Стамбулі було так, що ми зупиняємося, і, вих...
А в Стамбулі не було, в Стамбулі не було
і росіяни виходять з півночі, з Запоріжжя і з Херсона.
і Херсонської області, так.
Так було, так? В Стамбульському. А в цьому вже немає цього. Тобто зупиняємося там, зупиняємося там, де є.
Цього вже нема цього, так. Да, і від України просто не вимагають нічого визнавати, типу, юридично, просто це прийміть. Ну, така історія ж.
Ну, бо треба якусь...
Ви погодьтеся, але юридично не визнавайте. Ну, так, так же ж вони говорять. Трамп же вчора так висловився, типу, тебе ж ніхто не просить Крим визнавати, каже він.
Там, там, там не зрозуміло, не зрозуміло, як це, типу... Ну, по-перше, не існує жодного правового механізму, ні щоб Зеленський, ні щоб хтось інший, крім українського народу, визнав.
Як це легалізувати? Що це таке?
Є єдиний е- інструмент, передбачений Конституцією України, який передбачає зміни територіального устрою. Та? Це референдум, затверджений потім там відповідним чином його результати е- органами влади. Це єдиний механізм. І він, цей референдум мусить бути проведений на всій території України, включно там з Донецьком, Луганськом, Кримом і окупованими частинами там Запорізької області, Херсонської. Та? Тобто це, в принципі, ну, сам по собі механізм не, неможливий. Та? Тому що українське законодавство, воно ж базується на законодавстві е, міжнародному, яке базується на статуті ООН. А там прямо ж написано, що насильницька зміна кордонів, ну, is unacceptable. Та? Тобто це неприйнятно, це неможливо. Відповідно, ми не можемо, ну, не маємо якогось правового механізму легального, та, який би дозволив легалізувати силове захоплення а, територій. Ну, це просто, ну, типу, неможливо. А, тому, в принципі, вимагати від Зеленського чи від кого-будь іншого, тобто навіть якщо знайдеться якийсь самогубець в Україні, хто, типу, скаже, да, я визнаю там а, ці території російськими, ну, я не думаю просто, що він там а, матиме політичне або просто фізичне майбутнє. От, але, ну, типу, чисто потім якось юридично він не зможе цього зробити, нема як. Тому, якби, очевидно, що Трамп каже, типу, там, вас ніхто не просить визнавати.
Але крім цього всього, що цікаво, ЗАЕС під американський контроль вони хочуть взяти, і е, забезпечено судноплавство е, в Дніпрі. Річка Дніпро має бути повністю відкрита для ринків.
Так, ми трошечки, ми зараз сконцентруємо, проговоримо кілька важливих пунктів. Тобто всі ці пункти, вони опубліковані на, ми думаю, лиш, лишимо лінк, да, на «Європейській правді», є хороший аналіз від Сергія Сидоренка цих пунктів.
На європейській правді.
Там я просто з ним не в всіх місцях згоден, тому якби ми про це зараз трошечки.
Ну, дивись, судноплавство ЗАЕС, ми це знали ще до цього публікації цього плану.
Це була наша пропозиція українська. Тобто, коли нас, нам на початку ще б там президентства Трампа зондували наші якісь ці, типу, що для нас критично важливо. Та, і це були пункти, які ми називали, самі ми називали. Тобто контроль над Запорізькою атомною станцією, тому що енергосистема розбита, і е, судноплавство по Дніпру. Хоча ті, хто говорять про те, що е, для того, щоб там деблокувати Дніпро, зробити, ну, відновити судноплавство, нам там ми впираємося в Каховську дамбу, та, не розуміють насправді суті пропозиції, та, тому що нам не треба Каховська дамба, бо вся ця пропозиція, вона існує для того, щоб розблокувати Миколаїв. Та? Миколаїв е, не потребує Каховської е, ГЕС для того і дамби там, щоб е, стати судноплавним, е, ну, щоб вихід із нього по ріці в, в Дніпро-Бузький лиман або Дніпровську затоку, як там е, хто називає, е, щоб він був можливий. Та? Тобто зараз це неможливо через те, що окупована Кінбурнська коса, відповідно, кораблі мусять повз неї проходити, які йдуть в Миколаїв, і через це, ну, великі ризики. Та? Тобто розблокування судноплавства мається на увазі це звільнення Кінбурнської коси, її якби демілітаризація, щоб можливо було це е, судноплавство. Тому якби е, це цілком, в принципі, реалістичний е, варіант. Так само і Запорізька атомна, та? Тобто, е, ця річ для нас дуже важлива, найбільша атомна станція, вона реально вирішила всі проблеми, там, які у нас е, існують е, з енергетикою. Та? Тобто головна е, модифікація цих от наших бажань, які в нас були. А так само там ще є пункт про, так би мовити, обмін територіями, та, що росіяни виходять з Харківської області, а ми натомість виходимо там з Курської і Білгородської областей, там ці плацдарми, які Україна утримує.
Угу. Виходять з Харківської області повністю.
Тобто, якщо пам'ятаєш, перед президентством Трампа ми говорили про те, що от Курська операція треба для того, щоб потім говорити про процесі переговорів про обмін цими територіями, можливо, там на Запорізьку атомну, можливо, на якісь інші шматки території. От воно, властиво, відображене в цьому, в цій пропозиції е- від Трампа. Але є певні модифікації, та? Тобто американці не були б американцями, якби е- там не було цих е- історій. І вони дуже важливі, е- особливо в контексті е- ЗАЕС, вони дуже показові. Та? Тобто американці не хочуть забрати цю атомну станцію і віддати її нам просто як, умовно, ну, як власникам. Та? Вони хочуть забрати її в росіян і оперувати нею.
Продавати і, як вони кажуть, продавати і Україні, і Росії.
Продавати електроенергію Україні і на окупованій території, ну, і на, і на неокупованій, і на окупованій території, та? І просто знімати з цього е, ренту як е, оператори всієї цієї історії. Та? Це, насправді, дуже показова штука, щоб зрозуміти, як працює от, бізнесова логіка, коли там всі говорили про транзакційну, транзакційний характер політики Трампа, та, що він там менше про принципи і більше про вигоду, оце дуже хороший приклад. Та? Тобто він каже, та, окей, ми заберемо росіян цю атомну станцію, а, але заробляти на ній будемо ми, а ви будете отримувати електроенергію. І ви, і ми, і всі якось потрошки. Та воно б дуже б, ну, частково, звичайно, це трохи обурливо, але з іншого боку, у американців дуже проста така прагматична логіка. Та? Тобто вона максимально цинічна, що стосується території, що стосується там атомної станції, що стосується взагалі конфлікту. Та? Тобто їхня позиція така. Тобто лінія фронту станом на зараз, от вона там, де вона є. Та? З нашою допомогою ви максимум можете утримувати її там, де вона зараз є. Та? Відвоювати ті території, які не ваші, ну, які зараз захоплені росіянами, типу, Україна не може. Та? Ми нової допомоги вам давати не збираємось. І тому, поки у вас є стара наша допомога, от ми пропонуємо вам укласти мирний договір, зафіксувавшися на цій лінії, на якій є. І це, властиво, є наш вклад в, е- в закінчення цієї війни. Тому що, типа, як деколи майже відкрито кажуть американці, що типу, лінія фронту може рухатись тільки в один бік.
Угу.
Коли зникне наша допомога, вона, ну, рухатиметься в той бік е- ще швидше. І якщо ми вийдемо, то єдине, що ви отримаєте потім, це набагато швидшу втрату тих територій, яку ви зараз контролюєте. Так? Тобто, коли говорять про те, а що от Путіну ми віддаємо це, Путіну ми віддаємо це, Путіну ми віддаємо це, а що Україні? Так? То американці кажуть, Україні те, що в неї зараз є. Тому що якщо ми вийдемо з угоди, то ви поступово будете втрачати а, ті території, які у вас є. Тому що нової демографії вона ж ні звідки не візьметься, та? Тобто нові мільйони там населення, які здатні будуть генерувати постійний потік, величезний потік е- солдатів в армію, та? Вони не, не з'являться. Нова економіка для того, щоб утримувати е- цю армію і для того, щоб купувати зброю на заміну ті, яка була, приходила безкоштовно від Америки. Та, тобто нової економіки теж не з'явиться, та, вона не може з повітря взятися. Та. Відповідно, всі аналіз всього того, що буде відбуватися, говорить про те, що от американці кажуть, що от зараз є момент, ми пропонуємо вам таку, таку можливість зупинити там, де а, воно є. Очевидно, що для України це, м'яко кажучи, а, болюча і неочевидна пропозиція, да, тому що дуже виглядає на те, що росіяни отримують, ну, купу всього, а ми, типу, як не отримуємо нічого. Але якщо подивитися на це з позиції, знаєш, є така категорія неотримана вигода, та, або непонесені збитки. Оце от, ця угода – це про непонесені збитки, насправді, а не про отриману вигоду. Це така філософська, значить, філософське закінчення цієї, підсумок цієї розмови. Та? Так от, повертаючись до ЗАЕС. Україна почула цю пропозицію і устами Зеленського, ну, майже відкинула. Та взагалі Зеленський от взяв досить цікаву, як на мене, публічну стратегію щоденно тролити або,
Або висловлюватись про переговори.
або висловлюватись про переговори і якось ображати або якихось представників Трампа, або там членів його команди, або навіть часом, ну, типу, не прямо, але за рахунок цього тролінгу особисто Трампа. Та? Тобто той вже бідний, ну як бідний, багатий, той щоденно вже, типу, вибухає там абсолютно брутальними і грізними всякими постами, і звинуваченнями, і якимись ультиматумами. Але поки що за рахунок того, що у України є союзники, проявилися союзники європейські, та поки що вдається уникнути от якогось остаточного розриву і екзиту американського, але він не, не фантастичний. Тобто це цілком реальна і можлива а, модель розвитку ситуації. Може цілком бути, що американці просто плюнуть і вийдуть з цієї історії. Ну, з нашої історії. Та? І це для нас означає дуже небезпечні речі.
Ключовий союзник.
Угу. То
Петріоти. Як працюють?
Петріоти, а, хаймарси, а, артилерія, ну там три сімки, вся самохідна артилерія, вся а, Бронемашини, хаммери, все інше, все інше, все інше. Все, що з'їхало в Україну і постачається ракетами, снарядами і запчастинами з Америки.
І ремонтами. І вони ж ремонтуються не тут.
Так. Так. Ну, типу, машини там ще, машини ще ремонтуються тут, але там Хаймарси, Атакамси, Петріоти, вся високотехнологічна зброя ремонтується не тут.
Обслуговування.
Більше того, будь-який пуск ракет, наприклад, Хаймарса, тобто американці бачать, куди вони летять, ці ракети.
А я так розумію, що і Петріоти теж так само. Це дуже, це в першу чергу.
Петріоти, то я про це навіть мови не буду. Я про те, що навіть не, найви... не найбільш високотехнологічні штуки, а просто високотехнологічні штуки типу Хаймарса, які, ну, по суті, зараз є там ключовими елементами української системи, там, ну, це виходить уже оперативно-тактичного рівня, та? Тобто там оця глибина вісімдесят кілометрів, там, де висять наші розвідники, розвідують там на глибину за там, тридцять-сорок кілометрів до, до ста, і все, що там знищується, в основному знищується за рахунок хаймарсів. Тобто вся оця е, зброя, поки ми не маємо можливості закупити аналоги неамериканські, якщо ми, звичайно, знайдемо аналоги неамериканські, та? Поки ми їх не закупимо, не поставимо сюди, не привеземо, і вони не будуть у військах, розрив з Америкою для нас, ну, це, типу, прям дуже критична штука, дуже критична річ. Та, і ті, хто кажуть, що а, все, там цей рижий вже, типа, сошов з ума, надо послати його туди, куди і російський корабель, вони просто, ну, мають розуміти, що будь-яка отака от заява і будь-яке посилання відомо кого, відомо куди, це, типу, десятки, десятки тисяч життів і десятки, ну, типу, смертей, поранень, каліцтв, знищених населених пунктів і, і всього іншого.
Конкретні наслідки.
Це не та річ, з якою можна жартувати чи е, якось легковажити. Якщо ви не вірите нам, поїдьте куди-небудь на зустріч з якимись європейськими партнерами, які там в коаліції рішучих і всіх інших, і скажіть їм, а давайте ми пошлемо американців е, туди, куди деякі там е, говорящі голови в Україні їх посилають. І подивіться на цей тваринний жах, який одразу виникає в, в навіть найбільш е, рішучих і найбільш радикально налаштованих представників європейських еліт. Це просто тваринний жах, тому що вони от якраз адекватно розуміють ситуацію, розуміють, що цього робити не можна, якщо ти е, ну, просто не суїцидник. Тому мені здається, що зараз е, та от модель дипломатичної поведінки, яку ми обрали, та, коли ми, якби ми за мир, ми е, максимально на всі переговори їдемо, ми готові до всього, ми е, публічно принаймні, там, готові домовлятися, підписувати угоди про копалини, там, говорити про все, та вона має бути доповнена ще якоюсь реальною рішучістю в тому, щоб ухвалювати якісь рішення, йти на якісь кроки. Тому що поки що, ну, просто взяти і послати цього союзника ми не можемо. Відповідно, треба якось працювати з цим його планом. Ми не можемо просто приїхати і сказати, ні, це, як там, текст по-дебільному написан, давай переписуємо.
Ну, він правда по-дебільно написаний, от в чому проблема.
Ми ж...
Але ти не можеш вийти, ну, типу, ти в куті з цієї ситуації.
Так точно. Тому мені здається, що от поки що за рахунок того, що американці, вони теж розуміють, що повний якби вихід з цієї історії, це для них теж, ну, така доволі токсична штука буде, тому що, ну, дуже скоро проміжні вибори,
Але дивись, вони інформаційно вже підготовлюють, що це може статися. Вони ж своє суспільство готують.
вони готуються, та. Очевидно, очевидно. Це, е, я ж кажу, це робоча модель. Один з, е, типу, робочі, один з робочих варіантів, який вони, для них це не найгірший варіант.
Це один з найгірших варіантів для нас. Так. Для них це, типа...
Ну, тобто вони вийшли з Афганістана, вони вийшли з В'єтнама, вони вийшли з Ірака. Тобто із, з усюди вийшли дуже погано. В принципі, в них є цей історичний досвід влазити в конфлікти е- і, і потім позорно, позорно з них виходити.
Ну дивись, а, а їхні солдати тут не воювали. Вони по, вони, по суті, і не виходять, розумієш? Тобто вони просто не допомагають більше.
Ну, так. Так, так, так. Тобто це ще буде легше, ніж в, ніж в тих історіях.
Ну, на жаль, бляха-муха.
Та? І, і нічого не заважає їм потім односторонньо вести е- всі ці е, торгові операції з росіянами, які вони е- запланували.
Ти бачиш, що все домовлено.
Та. І оце
Ну, вони вже, вони вже прямим текстом говорять, ми з русскими домовились.
вчора Трамп буквально так і сказав: у нас є угода з Путіним, нам зараз треба домовитись з Зеленським.
Так і сказав. Угоду з Зеленським.
І оце, оце, оце найгірший сценарій.
Те, про що ми говорили тут два місяці.
Це те, що, ну, з чого, ну, реально ми навряд чи потім е- випетляємо. Бо ми фізично можемо не дожити просто як країна до там цих наступних американських виборів в Конгрес, який може, які можуть там сколихнути цей баланс сил.
Якщо будемо без них, да.
Хоча поки що там в основному йде концентрація влади, але подивимося, тобто невдоволених все одно стає більше. От, тому о, максимально треба зараз не дати е, союзникам е, спригнути з цієї теми. Там не залишити нас сам на сам е, з росіянами, інакше е, це все м, буде набагато складніше.
Багато чого не, не буде мати сенсу.
Набагато складніше буде, да, все це розрулити. Хочу сказати е, дякую е, нашим патреонам.
Ви реально дуже круті гайси. Я думаю, що у мене є одна ідейка. Я, по-перше, думаю, що треба підготуватися до якоїсь офлайнової тусовочки. По-друге, ми, та, по-друге, ми продовжуємо цю практику записувати окремий, окремі відповіді на ваші запитання і якийсь окремий контент для патронів.
Погода вже дозволяє.
Та плюс я придумав ще одну цікаву штучку, але поки не буду її анонсувати, але на, на патреоні напишемо та готуйтесь, буде цікаво. Та якщо ви хочете підтримати цей проджект, щоб ми могли нормально, спокійно, регулярно працювати, то в описі до цього відео буде лінк на наш Patreon. Якщо ви хочете підтримати українську правду, просто ось дивіться, який красивий мерчик. Я не знаю, чи його можна вже анонсувати, але принаймні, знову ж таки, анонс без анонсу, та скоро воно десь з'явиться.
Десь воно то й вилізе, то інсайди вам тут фігачить, Роман.
Та, та, та. Тобто готуйте свої е, донатики в клуб Української правди. Та, там, е, знову ж таки, там ще лишилося трошечки футболок від Михайла Ткача, який ми всячески рекомендуємо вам зараз зробити річну підписку на клуб Української правди і підтримати відділ розслідувань Михайла Ткача, щоб на цьому ютубі, крім нашого сонцесяйного подкасту, було ще море всякого класного ескрометного контенту. Та? Ну і дякуємо вам за те, що ви сюди дивились. Лайк, коментар, все вітається.
Я ще збираю трошки грошей на допомогу пораненим е- воїнам. Будь ласка, підтримайте цей збір на реабілітацію. Там залишилось небагато. Там е- біля тридцяти, менше тридцяти тисяч гривень. Якщо ваша ласка, дуже прошу, допоможіть закрити цей збір. Та й все. Дякую, що дивились. Сьогодні зі мною був Роман Романюк.
Як завжди. І Роман Кравець, як завжди.
У П два.